Друзі, вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина Святинчук, і ви дивитеся україномовний канал компанії «Alegria». І ми продовжуємо нашу нову рубрику «Інтерв'ю Лайф». І сьогодні ми поспілкуємося з поп-дівою, улюбленицею мільйонів, співачкою NK, яка із перших днів війни Росії проти України проголосила свою позицію. Вона українка, і вона буде робити все, аби наблизити нашу перемогу. Інтерв'ю іноземним ЗМІ, участь у благодійних концертах і акціях від Чехії, Ізраїлю до Америки та Іспанії, збір коштів на потреби для Зе Се У та українських переселенців. Те, чим Настя займається весь цей час. Під час благодійних акцій та виступів, на яких були присутні NK та її чоловік, продюсер Потап, вдалося зібрати більше сімдесяти п'яти мільйонів гривень на допомогу Україні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Настю, раді вітати тебе в Аліканте, де сьогодні ти знову співатимеш задля того, щоб зібрати кошти на дрони для наших хлопців. З лютого місяця ти активно приймаєш участь в благодійних концертах. Ти відвідала Ізраїль, Швейцарію, Чехію, Іспанію та інші країни. Іспанія так само приймає активну участь в допомозі нашим українцям, біженцям, я б сказала, тимчасово, люди, які тимчасово залишаються тут, поки в Україні не закінчиться війна. А вони відправляють гуманітарну допомогу, речі першої необхідності, їжу, військову допомогу, зброю. І ми за це їм дуже вдячні. З лютого місяця ти пишеш пісні українські, дуже такі проникливі. Це пісня «Я Україна», коли закінчиться війна. Особливо в мене вони викликають сльози. І я бачила відео з твого останнього виступу в Марбелі, де весь зал під час пісні «Я Україна», вони просто всі піднялися, плакали, співали разом з тобою. Чи сьогодні ти виконаєш ці пісні для нас?
Звичайно. Я Ну, я як артист, моя місія бути голосом, рупором, і не просто на благодійних концертах допомагати збирати кошти, звичайно, це дуже важливо. Ось, але так само ще продовжувати давати інтерв'ю для того, щоб про нас не забували, бо найгірше буде, якщо ця війна стане буденністю. Тому, звичайно, роблю дуже багато проєктів і всього, і продовжую писати для того, щоб підтримати своїх людей. Ось, «Я Україна» пісня дійсно стала вже, я б сказала, гімном, тому що коли я її співаю, всі люди, а якщо це сидячий зал, просто а, встають і, і не завжди. Точніше, у мене ще ні, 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 ні разу я не змогла доспівати пісню, а, не, запла-, не заплакавши. Тому вона така є сильна. І дійсно я до, до двадцять четвертого лютого робила два альбоми. Один українською мовою, а інший іспанською. Ось. І е, зняла відео за три дні до війни, зняла відео, дуже на нього чекала, «Кришталь» називається пісня. Ось, і півроку я думала, випускати її чи ні, бо вона зовсім не зв'язана з війною, вона була ще якраз ем, до того, як все змінилося в нашому житті. Але вирішила випустити. Таким самим я дійсно дуже активно випускаю свої треки, пісні для того, щоб підтримати, дати, не знаю, українці, ми така співоча нація, ми не можемо без музики, де б хто не був, ось, а особливо в такі часи.
Я дякую тобі дуже за твою позицію, за те, що з перших днів війни ти так її твердо висловила, що ти українка і ти підтримуєш Україну. Це справді дуже дякую тобі за це.
Звичайно, а як могло б бути по-іншому, коли нападають на твою рідну землю і з якогось там, я не знаю, перепугу, переляку. І а, мені здається, що це просто неможливо, так, не підтримувати, не допомагати. І особливо, коли ми настільки об'єдналися, мені дуже приємно бути на концертах, виступати для людей, для наших людей, які також сумують за своїм домом. І ми розділяємо один одного свої почуття. І сьогодні на концерті в нас будуть і сльози, і буде і радість.
That's my time or not.
Будемо згадувати ті часи, будемо сьогодні ми, буде така палітра, можна сказати, всіх почуттів, які тільки може людина переживати.
Те, що зараз роблять наші артисти за кордоном, так як вони підтримують Україну, я це називаю волонтери, я це називаю другим фронтом. Це насправді дуже важливо, коли наші люди роблять таку роботу за кордоном, тобто допомагають.
Звичайно, мені здається просто, що найголовніше щось робити. Робити для того, щоб наблизити нас до перемоги. Хлопці З С У захищають і тримають оборону. І не тільки нашої країни, а ще ми як щит для всієї Європи. Та дівчата, звичайно, лікарі, які рятують життя, і волонтери дуже багато всього роблять, організовують багато концертів саме для того, щоб зібрати кошти. Як сьогодні ми збираємо кошти на дрони, це, це важливо. І а, мені подобається, що кожен щось робить. Нема людини, яка сказала, там, все, мене це не обходить. Абсолютно кожен українець зараз приймає участь. Ось, якщо ти говориш про, ем, про нашу справу, то це називається інформаційний фронт. <laughs> Ось інформаційний фронт, на якому ми, звичайно, дуже активно а, все робимо.
Ще хотіла трішечки запитати тебе про Іспанію. Коли почалася твоя сольна кар'єра, ти почала співати пісні на іспанській мові. Чому саме на іспанській? Що тебе пов'язує з цією країною?
З іспанською мовою нічого в мене не пов'язано, просто мені дуже подобається вчити мови, по-перше, я, я знаю їх п'ять.
Угу.
Ем, вона мені просто далася легше, тому що я ем, жила в Італії сім років. Точніше, я виросла в Італії. Ось тому я взагалі якось до мов, до мов у мене, ну, лежить хист.
Хист. <laughs>
Так, я, я слід, наступну мову я дуже-дуже хочу португальську. Ось, але мені ще треба час, щоб підтягнути іспанську, для того, бо я хочу розмовляти не просто там, як, як кажуть, вулична така мова, хочу дуже класно розмовляти.
Угу.
Чому я вирішила іспанською, я не знаю, не можу сказати. Мені просто дуже подобається ця мова, і ем, мені здається, що вона мені підходить.
Ти виступала на іспаномовних каналах, і особисто я, коли їду в машині, я часто чую твої пісні.
<laughs>
І це, ну, дуже приємно чути <laughs> українку, яка співає в Іспанії іспанською мовою по радіо.
Це... Слухай, ну тим самим я хочу показати приклад, що треба вчити мови, тому що кожна мова – це вікно в світ.
Так.
А, і мені здається, що це дуже круто, дійсно. Я мрію про Гремі для того, щоб вийти і сказати, я з України, ми талановитий народ.
Так.
І м, музика, вона не має кордонів. Ось, і чому б ні, чому не, не спробувати, просто що іспанська мені подобається, в мене це все виходить. І я не буду зупинятися, тому що я хочу розвиватися, тому що я хочу всім показувати, що Україна дуже сильна. Вона і так всі розуміє, що Україна найсильніша нація в світі. Ось, але що ми ще і суперталановиті.
Дуже тобі дякую за це інтерв'ю. Бажаю тобі гарного виступу сьогодні і нашій країні бажаю миру, скорішої перемоги і наступного разу, щоб ми зустрілися на Хрещатику і святкували День перемоги, і ти співала для нас свої чудові пісні.
Дякую. Я дуже боюся, що коли ми переможемо, то ми будемо не один день гуляти, а цілий рік.
Так.
<laughs> Так.
І буде у нас як на весіллі там гуляють.
Угу. Все. Дякую.
Все, дякую.
Як тебе звати?